Так, це вулиця Ярослава Мудрого, там є цирк львівський. От пішла. Я тут продаю дуже цікаве приміщення. Воно в двох рівнях. Ось його план. Там є 220 метрів в першому рівні і в другому рівні є ще майже стільки само, тобто разом там 400 метрів. Фактично в центрі Львова. Вулиця Князя Святослава, 11Г. Зараз вам покажу то приміщення. Там є зразу і магазин, і склад, і офіс в двох рівнях. Є газове опалення. О, фактично в центрі Львова таке от приміщення гарне. Я вже всередині знімав, тепер ще покажу зовні, де воно знаходиться. О. Від цирку 7 хвилин ходьби пішки. Так, фактично ми вже прийшли сюди. І ось це одні двері цього приміщення. І ось центральний вхід. Ось тут центральний вхід. Я вже то знімав все. Ну, дах з бляхи зроблений. Приміщення утеплене, є газовий котел. Звертайтеся. Ціна стартуємо 149 тисяч. Нова на ринку. До побачення.